Доброго дня або доброго вечора! Рада вітати вас у себе на каналі. Сьогодні я надам короткі поради для початківців, для тих, хто хоче медитувати перший раз, або ж практикує давно і хоче вдосконалюватися. Після виконуємо медитацію, яка допоможе розслабити все ваше тіло, а також наповнити його енергією та позитивом. Найперше, що вам потрібно, це почати з коротких сесій, наприклад, п'ять-десять хвилин на день. Поступово можете збільшувати цю тривалість, коли ви починаєте відчувати комфорт з цим процесом. Обирайте зручне місце, спокійне, де вас ніхто не буде турбувати. Обов'язково виключайте всі пристрої, які можуть вас відволікати. Ви можете або сісти, або лягти в зручному положенні, закрити очі і розслабитися, а потім концентруйте увагу на вашому диханні. Спостерігайте за тим, як ви вдихаєте і видихаєте, і намагайтесь приділяти увагу тільки цьому процесу і максимально розслаблятися. І не судіть себе. Медитація – це навичка, яку можна вдосконалювати з часом. Не очікуйте миттєвих результатів і не судіть себе за те, як вам вдається чи не вдається відпускати думки. Дозвольте собі бути тим, ким ви є. Не переймайтесь розсіюючим думкам. Якщо ви відволікаєтесь, просто повертайте свою увагу назад до медитації. Запам'ятайте, все йде так, як має бути. І робіть це регулярно. Регулярність – ключовий елемент успішної медитації. Спробуйте виробити звичку медитувати в один і той самий час кожен день. Будьте відкритими, дозвольте собі просто бути в даний момент і приймати його таким, яким він є. Пам'ятайте, що медитація – це індивідуальний процес, і кожна людина може знайти свій власний шлях. Не соромтеся експериментувати та знаходити той метод, який працює саме для вас. Переходіть до мене на канал, шукайте медитацію, яка вам сподобалась, і починайте діяти. Дякую за підтримку україномовного контенту, а найкращою подякою для мене буде ваша підтримка і підписка на мій канал. І так почнемо медитацію. Звільніть себе від всіх звичних звуків та рухів. Сідайте або лягайте в зручному положенні. Закрийте очі.
Почніть глибоко дихати, повільно та рівномірно. Вдихайте повітря через ніс, наповнюючи легені свіжим повітрям, і видихайте через відкритий рот. Відчуйте, як повітря спокійно входить у вас, а потім м'яко покидає ваше тіло. Спрямуйте свою увагу на власне тіло. Почуйте контакт з поверхнею, на якій ви сидите чи лежите. Відчуйте вагу свого тіла, як воно опускається на поверхню. Тепер зосередьте свою увагу на почуттях у вашому тілі. Проходьте уявно весь свій організм від голови до п'ят. Почніть з ніг, піднімайтесь поступово вгору до колін, до бедер, живота, до плечей, рук, голови. Якщо ви помічаєте деяке напруження чи дискомфорт, намагайтесь свідомо розслабити цю область. Відчуйте своє серцебиття в грудях, спостерігайте за цим ритмічним пульсом і намагайтеся взяти від нього спокій. Тепер перейдіть до своїх думок, дозвольте їм виходити та приходити, нічого не оцінюйте, просто спостерігайте за ними, як за хмарами на небі. Якщо ваша увага віддаляється, просто повертайте її до дихання та відчуттів у тілі. Подумайте про своє серце, як про величезну арку, що веде вас в прекрасний сад всередині вас.
Зберіть свої думки та почуття як ключі, що відкривають цю арку. Постарайтеся випустити їх, як великі барвисті метелики, і дозвольте їм вилетіти в сад. Відкрийте своє уявлення та представте собі, як ви входите через цю арку. Ви крокуєте на м'який трав'яний шлях, який веде глибше в сад. Почуйте запах квітів у повітрі, відчувайте легенький вітерець на обличчі. Спостерігайте за красою квітів навколо вас. Кожен цвіт – це ваша унікальна якість, ваш потенціал та ваші можливості. Дозвольте собі розцвітати так, як квітка, навколо якої повільно формується світло. Прогулюйтеся садом і відчуйте з'єднання з природою. Слухайте спів пташок, шелест листя та спокійні звуки природи. Цей сад – це ваш внутрішній світ, а кожен елемент відображає вашу внутрішню гармонію. Знайдіть затишок у саду, відпускайте свої думки, дозвольте своєму розуму ставати таким чистим і ясним, як небо над садом. Відчуйте, як спокій та внутрішній світ розкривається через вас. Повертайтесь до вашої арки, зберігаючи в собі цю красу та спокій. Відчуйте, як ви повертаєтеся в повсякденне життя, і ви принесли з собою сада спокій та рівновагу. Очікуйте, що цей сад завжди доступний вам, коли ви відчуваєте потребу відпочинку та внутрішньому спокої.
По закінченню медитації відкрийте повіки і дозвольте своєму тілу повертатися до звичного ритму. Відкрийте очі і помічайте навколишнє середовище. Повільно рухайте свої руки та ноги, почуваючи їх контакт з поверхнею. Дякую вам за цю прекрасну медитацію.